Добрий день. Е, На ютубах не бачив подібного відео, конкретно на українських, ну, українськомовних ютубах, тому настав мій час. Значить, е, ти хочеш стати стрімером, вважаєш, що ти, блядь, поцільований Богом просто в личко, е, дуже популярна особистість і та людина, котра бу- котру будуть дивитися. Крім е, своєї самовпевненості, ти маєш хуй. І ти хочеш у мене поцікавитись, а що ж мені закупити іменно, щоб от почати вести стріми. Бо, блядь, що ти з телефона почнеш? Ну, блядь, давай, пробуй. Е, будеш з телефона сидіти, чат читати, заєбісь рубрика. Значить, е, уважно слухай, що тобі треба вообще купити, блядь, у цій житті, що, якщо ти вже собі таке наганяв. Найперше, це комп або ноут. Скільки вони коштують, і я не їбу. Я купив БУ ноут сімнадцять к, дебіляча якась назва Electronics, спіжджена з Америки, ну, ноут. А, сімнадцять к. Тут скину ці, як вони називаються, блядь? Параметри, во, нагадався, скину параметри, якщо не заб'ю хуй на монтажі. А, сімнадцять тисяч, плюс-мінус, яке нахуй плюс-мінус, для стрімів то, що надо. Не лагає, бітрейт шість штук, дай боже. Ти купуй собі комп чи ноут, я не їбу, мені практичніше ноут, я собі взяв і не вийобуюсь. Значить, підставку до ноута взяв, бо він гріється піздець, ти викупаєш. Якщо ноут ігровий, то все, там просто парілка, йобля і горілка. Так що підставка, скільки вона коштує? Гривень чотириста, ноут сімнадцять, чотириста, сімнадцять чотириста, непогано, скільки? чотириста доларів чи скільки. Коротше, та... що, блядь, у долари перевожу, я що в Америці? А, так, ти це все купив, ти великий красавчик. А, зарядне. Зарядне я не знаю нахер тобі купувати, у мене воно згоріло в пізду, бо було пальоне. Бо ноут спижений з Америки, нагадую. А, дві двісті. Дальше, е, дальше, що можна ще купити? Я їбу. Та нічого. <laughs> Ладно, гоню. Дальше, звісно же, то, без що тебе ніхто не увидить у цьому світі, одарованого, просто, блядь, обдарованого, поцілованого у їбальник стрімера, е, веб-камера. Е, яку тобі купувати, я не їбу. Я купив Razer Kiyo, скільки? Три косаря, да? Е, Razer Kiyo, гріх жалуватись, дуже класно. Дальше, ти купив собі веб-камеру, ти думаєш, ти вже, ну, просто неймовірний е, стрімер, просто, блядь, налашту... налаштував все бездоганно, але ти забув про важливий момент – світло. Не то, що нам дається з раю, і не то, що в тебе в кімнаті. Потому що, якщо ти включиш кімнатне світло, увага, ти включаєш кімнатне світло, воно неправильно розподіляється, воно, от подивись, як воно тобі буде світити в їбло.
Це повна хуїтень. Таке ніхто не робить, і таким ніхто не користується, і таке ніхто не юзає. Так що дивись, ти маєш що купити, лампи. Наприклад, отаку ти можеш купити, скільки я, п'ятсот гривень чи скільки. Е, от конкретно сама лампа, вроді би п'ятсот, щось таке. І я купив таку підставочку для неї маленьку, тому що, ну, в мене стіл, у мене все там розкладено, куди я, блядь, йобну штатив. Кстати, штатив забув принести, щас секунду. Штатив ще маєш купити, не купиш, в тебе ніхуя не получиться. Хоча, може, й без штатива в тебе. Ну ладно, не будем. Не будем душнити, ти у нас твічстрімер, поцілований Богом в личко, в тебе полюбе все получиться, і ти, ну, як може бути інакше. Значить, світло. Е, і отакі маленькі підставки я купив, тому що в мене були великі. Великі. Ну ти сам викупаєш на стіл, поклади велику, вона як тобі звалиться на твою розумну голову, та ну його нахер. Так що можеш купити такі маленькі, сто тридцять гривень, повна хуєтень. Е, значить, демонструю, як воно світить. Ще одну секундочку. Дуже імбово, дуже імбово виключив денне світло, уїбав оцю лампу, наприклад, наприклад, ще секу. Во. Уїбав оцю лампу собі на лице, відкоригував експозицію, хуецію, гейн, і все дуже класно. Значить, далі лампа. Ну, у мене, коротше, ну, різні лампи, тому що я в різний період часу їх купував. Я думав, що мені хватить кільцеву. Ага, хуй. Е, так що купуй заздалегідь дві-три лампи. Е, наприклад, кільцеву одну, таблетку чи, чи... Бля, як хочеш, я що їбу, як тобі жити, що я буду тобі розказувати. Коротше, е, кільцева лампа, е, таблетка. Нахуя ти у мене запитаєшся? Потому що всі популярні стрімери юзають таку, знаєте, фішечку, що одну лампу ти ставиш отак позаду себе, щоб вона освіщала твоє прекрасне розумне личко, котре придумало стрімити на твічі. Другу лампу ти ставиш плюс-мінус отак або отак, щоб у тебе, поняв, блядь, тяні, тяні. <laughs> Ну, не ті, що малюють. А, а, і третє, третє, ще секу. Дві лампи, запомни, дві, дві. Коротше, блядь, будь тут. А, і третє, це, звісно ж, задній фон. Потому що я тобі ще раз кажу, ти включиш світло денне, тебе ніхто нахуй не подивиться. А купиш заднє світло, ну, світло для заднього фону, от тоді вже да, тоді вже онлайн буде єбанутий. Коротше, у нас такий прожектор, котрий я знайшов вдома, не потратив ні копійки, але що я можу порадити тобі? Так хер його знає, купи ще одну кільцеву лампу і, наприклад, не знаю, ти там купив собі, десь їбанув сюди ззаді чи туди десь збоку, е, добавив гейна в О Б С і все, і не їбеш собі голову. А далі, якщо ти, якщо ти, ну, не на столі, а де-то що Можеш припасувати стойки, купуй їх. Це єбанутись, по-перше, яка імба, ну, для мене було раніше, я щас переїхав, мені воно вже нахуй не треба. По причині того, що воно, поняв, два метри, прикинь, два метри висоти, то це єбанутись, це можеш поставити ту лампу наверху, вона тобі буде освіщати, блядь, як німбі з неба. Викупаєш? Дуже хороша штука, рекомендую. А далі, що тобі треба? А, ну, ясен хер, щоб тебе треба було чітко чути, а не як мене на відосі. Мікро. Я купив Fifine A вісім а, з цим, як його, блядь. Ну, типа, з стойкою цією і з е, таким, знаєте, перехідником на е, пантограф. Ну, на випадок, якщо би я захотів, коли вже піднімуся. Поки не піднівся, е, підтримка в описі профілю є. <laughs> Помагайте, поняв, е, хелпаніть українському цьому, блядь, творцю нев'єбяному. Fifine A вісім. Імба, е, рекомендую, надо нормально настроїти. Що купувати тобі, да я хуй його знаю. Попробуй цей, але цей дві тисячі п'ятсот. Ти що, їбанувся? Ти початковий стрімер, звідки в тебе такі гроші? Коротше, бери якийсь Fifine дішман і в O B S просто настрой його нормально. Як настроїти, я їбу в ютубах дивись. Я купив нормальний мікро, мені налаштовувати його нахуй не треба. Е, вебка теж, Razer Kiyo три штуки. Ти починаючий стрімер, нахуй воно тобі треба. Купи або дивися, чоловічку, або собі телефон замість вебки поклади, якщо у тебе нормальний, а не, блядь, хуйня ксіомівська. Або регне собі якусь дешеву веб-камеру, Logitech там, чи, чи та я більше й не знаю, коротше. Е, так, ти, ну, ти прекрасний уже, поняв, е, фул, фул стаковський, закуповський стрімер. І, і що тобі ще не хватає? Та, мабуть, навушників, щоб, ну, не то, щоб чути своє їбло, а, ну, чути, наприклад, там, не знаю, ти випуски хочеш дивитися, чути випуски, хочеш грати в ігри, е, ну, ніхто ж не грає в ігри на твічі, да? Е, ну, коротше, е, навушники теж дуже важливий аспект. Я взяв Marshall Major, бо я, ну, з тих пацанів, що ти знаєш. Е, парень, тобі нахуй це не треба, це п'ять тисяч п'ятсот коштує. По- Ну, викашлайся, просто викашлайся на початках на ці навушники. Я нагадую, ти простий стрімер, ти собі маєш сетап зібрати е, п'ять штук максимум, а там комп, ноут, ну хуй його знає, двадцять. Все, двадцять п'ять тисяч. І ти стрімер, прикинь. А, так що, так що, ну, ці навушники в пизду, не купуй їх. Ще покажу навушники, котрі я тобі, в принципі, дозволив би купити. Вони називаються J B L Tune п'ятсот десять. Я їбу вже аж паутину. Ех. Нема нічого гіршого, ніж звір запертий у клітці. Не юзаю навушники вже під... Кстати, продаю, старий, косарь. Карта в, в описі, нагадую. <laughs> J B L Tune п'ятсот десять. В принципі, больки-меньки. Для починаючого стрімера піде. Потім цього, потім купиш Marshall, поймеш, що це повна хуйня. Або можеш купити, а ні, Sony в пизду. J B L-ки купуй, бо я купив собі Sony п'ятсот десять, це, ну, шлак, звісно, конкретний. Ці взагалі нормальні. Диви, згинаються, надіваєш, виглядає як ти якийсь геймер.
Чи, блядь, якийсь вообще з німбом на башці, я не знаю. А далі, що тобі треба купити? Ну, бажано. Я не знаю, якщо у тебе ноут, можеш не купувати клавіатуру. Я купив ще клавіатуру, скільки? двісті гривень? Чи... А, ні, чотириста, чотириста е, гривень. Потому що у мене, я ж кажу, ноут спіжджений, там багато косяків було, зокрема залипання клави. Я купив собі цю і не їбу голову, вона ще й з підсвіткою. Ще покажу, якщо в мене вийде. Якщо не вийде, то похуй, ти що, підсвітки ніколи в житті не бачив. О, есть! Парень, дискотека, дискотека, парень. <laughs> Так, чотириста. Що я ще не сказав? Е, ці навушники, оці, що Джей бі ел, джей бі ел, оці е, два косаря. За що я ще ціну не сказав? Ладно, похуй, мишка. Е, купував в Ашані, скільки, двісті гривень, вроді би, чи скільки. Коврик теж двісті гривень. Ну, я з тих пацанів простіших, мені нехуй вийобуватися. Дуже, дуже класна мишка, рекомендую, безпроводна. Е, двісті, двісті, чотириста, заєбісь. Е, так, що я ще тобі не показав? Павер. Павер бажано купити, тому що я не знаю, куди ти, куди ти всі провода від е, ю ес бі ламп будеш втикати. Так що павер можеш купити десять штук. Купляв скільки? п'ятсот гривень чи скільки? Ну, парень, блядь, я з тих простіших, я тобі кажу. А якщо у тебе ноут, тобі може... Ой, тобі може пригодитися такий перехідник. Ти втикаєш, поняв, вставляєш, вставляєш, і отут перехідників один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, сім. Сім перехідників. Прикинь, офігительно, офігительно. Це щоб ти собі і клаву підключив, і мікро, твій, блядь, зареганий, і вебку твою мильну, все, що хочеш, старіна. Значить, далі, колонка, ну це вже по бажанню. На це можеш забити хуй, я її юзаю для твіч стрімів. Що я ще не сказав, ану нагадай мені. Що я ще не сказав? Вроді все. Коротше, парень, ще раз. Що, мій сетап, а ти собі масти голову кремом і маргарином, думай, що тобі з цього всього треба. А, ноут. А, ні, блядь, в пизду, другий монітор. Братуха, другий монітор нахуя, щоб читати чат. Е, з онлайном одна людина. Конкретно я не купив собі другий монітор, я, я собі купив, блядь, другий телевізор. <laughs> Подивись, я єбанувся. Жде, подивись, подивись на мій екран ноута. Подивись на, на, на цей другий монітор. Та ти що, як на ньому чат читається, ти би знав. Та де ти, блядь, будеш знати. Коротше, якщо ти початковий стрімер, забий хуй на другий монітор. Е, я, ну, я з тих пацанів, що простіших, купив собі на барахолці, ще раз показую таку бандуру єбануту. Тобі то взагалі не треба, ти початковий стрімер. І так, що виходить? Е, барахолка тисяча п'ятсот, чотириста, ну давай п'ятсот.
три тисячі, п'ять п'ятсот, е, чотириста. А, блядь, забув. Е, другий телефон можеш купити замість другого монітора, щоб удобно читати чат. Можеш, звісно, і з першого телефону, теж буде нормально. Тільки дивись, от, е, я знімаю, старесенький, щас секу. Та, блядь, я і так то не буду монтувати, мені похуй. А, ці вот, вот, таки, такий от міні-штативчик для телефона. Ти в мене запитаєшся, нахуй він мені? Ти можеш поставити телефон, наприклад, як я тільки що. Щас, секунду, чекай. Куда ти, блядь, перемотуєш, чекай. О, курва! Єсть. Все, да? Блядь, може бути, короче. А, штативчик собі нахуй ти можеш прикупити, щоб поставити його і читати чат, а не, блядь, от не роби, як ці стрімери, котрі поняв, що та не знаю, що та роблять, і отак. Отак, па- це повна хуєтень. Ти що, хочеш постійно бити ці поклони, старий, в пізду? Xiaomi е, чотири тисячі. Добре, все. Я думаю, все. Підбиваємо підсумки. Ще раз. Косарь п'ятсот, чотириста, максимум п'ятсот, три косаря, п'ять п'ятсот, е, чотириста, е, коврик мишка чотириста, ноутбук сімнадцять ка, підставка чотириста, мікрофон дві п'ятсот, е, навушники, якщо, ну, простіші, два косаря, H D M I кабель я ще купив п'ятсот гривень, щоб мені до другого моніка підключався. І колонка, я вже не пам'ятаю, скільки я за неї платив. Е, вроді все тобі сказав про сетап. Я, собственно говоря, нахуя так багато накупив, тому що я спочатку стрімив на тіктоках, а потім перейшов на Twitch. Ну, я і зараз стрімлю, коротше, підписуйся, бо забаню в пизду. Е, тому я собі спочатку купував павер, е, колонку, я що та ще якийсь такий дріб'язок купував. Потім в моменті ригнув все. І ноут, і мікро, і вебку, і підставки, хуявки, світло. Все, що... х- А, ні, світло було, коли я тіктоки стрімив. Все, е, бажаю тобі удачі, початковий стрімер. Виділяйся, блядь, чимось, щоб тебе дивилось більше одної людини. Збирай собі сетап і, блядь, вперед до нових відкриттів. Не будь АФК, блядь, будь заїбенським стрімером. Чуєш мене чи ні, блядь?